And I like what you said when we were teaching on debt freedom.
Мені подобається, що ви сказали, коли ми навчали про свободу від боргів.
You talked about you're only one decision away from debt freedom.
Ви сказали, лише одне рішення відділяє вас від свободи від боргів.
Так. Так.
You can say the same thing about your house.
Те саме можна сказати і про власний дім.
Так.
You're only one decision away from your new house.
Лише одне рішення відділяє вас від вашого власного дому.
There's no place like
Ніщо не зрівняється з домівкою.
home sweet home.
Дім, милий дім.
Ваш дім там, де ваше серце.
Уявіть собі дім вашої мрії, своє власне місце вільне від боргів. У кожного в уяві є свій ідеальний дім. І хороша новина в тому, що ваш дім є частиною Божої обітниці забезпечення для вас і вашої сім'ї. В Біблії окремі місця писання про те, щоб мати хороший дім, гарно обставлений всередині. І ви можете стояти на цих місцях писання з вірою, щоб отримати свій ідеальний дім. Не існує меж в тому, про що можна вірити Богу.
There is no limit to what you can believe God for. Join Gloria Copeland and Pastor George Pearsons today on the Believer's Voice of Victory as they encourage you to get your confession in line with the Word of God to receive your debt-free home.
Приєднуйтесь до Глорії Коупленд і пастора Джорджа Пірсонса сьогодні на передачі «Переможний голос віруючого», коли вони будуть підтримувати вас в тому, щоб ваше сповідання відповідало Слову Божому, для того, щоб ви отримали власний дім без боргів.
Вітаю вас! Я Глорія Коупленд. З нами знову пастор Джордж Пірсонс, і ви будете насолоджуватись цим вченням, як вірити Богу про власний дім.
Про власний дім.
Дім.
Так.
Це включає в себе дім, вільний від боргів.
Справді, дім без боргів.
Алілуя.
Так, ми вчора почали, Глорія. Ми націлені на 10 днів, і під час яких будемо говорити про те, як вірити Богу про власний дім.
І знаєте що? Якщо ви навчитесь вірити Богу про дім без боргів, ви зможете вірити Богу про все інше, чого бажаєте.
Так, це добре зміцнить ваші м'язи віри.
Так, це гарна справа.
That's a good exercise.
Справді. І я знову повторю, що всі ці конспекти досяжні для вас. Зайдіть на наш англомовний сайт, і там в розділі Pastor's Notes ви можете їх завантажити.
Так, вірно. Натисніть на неї.
Ви можете завантажити їх, досліджувати. І знаєте, Глорія, востаннє, коли ми були на передачі, ми говорили про свободу від боргів. І було завантажено 28 тисяч конспектів.
28 тисяч, слава Богу.
І за всі ті 3 роки, які ми разом проводили передачі, було 260 тисяч завантажень конспектів. Так що хтось цікавиться цим. Хтось хоче знати.
260 тисяч, амінь. Я вірю, що це діє.
І я справді вірю, що люди хочуть знати. Глорія, як ви це робите? Джордже, як ви, старі, вірили про власний дім без боргів? Саме цим ми займаємося, саме це ми досліджуємо. І сьогодні ми поговоримо про...
Слава Богу. Мені це подобається.
І знаєш що?
Так.
Якщо ви вірите про власний дім без боргів, ви можете вірити про 2, 3, 4 доми.
Це справді так.
Про що завгодно.
Вірно?
Як тільки ви зрозумієте, як вірити, ви вірите про машину, коли ви надприродним чином це зрозумієте.
Так.
Ви будете знати, як отримати ще одну машину, якщо ви цього потребуєте.
Так. Хіба не справляє враження те, що ви можете вірити Богу про власний дім, а потім про ще один?
Так.
Хто говорить, що ви маєте в ньому жити?
Вірно.
Можливо, це дім для когось іншого. Немає меж у тому, що ми можемо робити вірою. Є певна ступінь зростання. Якби я ходив у спортзал і займався з кимось, я міг би стати ось таким велетнем.
Так. Якби ти це робив,
Але є межа.
You could
Ви не можете стати такого розміру, як ця кімната.
ти міг би наростити м'язи.
Є межа.
Ви не можете стати вищим, але ви можете стати більшим.
Але це фізіологія. Ми говоримо про духовні речі.
Вірно.
Немає меж тому, як ми можемо зростати.
Так. Ви думаєте, що в моєму помешканні буде якийсь борг?
Ні.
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 Ні. Ви захочете побачити мене?
Ми приїдемо до вас в гості, Глорія.
Чудово.
Ми приїдемо до вас.
Це буде чудово.
Але в цьому щось є, Глорія. Нам потрібно зазирнути до вас з Кеннетом.
Я говорю про небеса, про свій небесний маєток.
Про ваш небесний маєток, так. У тому, що зробили ви з братом Кеннетом, я відчуваю, що особливо важливо поговорити про це. А саме про те, як ви вперше відкрили для себе 8-й вірш 13-го розділу послання до римлян. Давайте зараз його розглянемо.
Так.
Я прочитаю вам.
Це змінило хід гри.
Мені це подобається. Це змінило хід гри для Кеннета та Глорії Коупленд. Отже, важливо пройти через це, Глорія, оскільки це було великим натхненням для нас, Террі, для нашої сім'ї і для тіла Христа. І як би мало ви не знали в тому будиночку, що в Талсі, коли знайшли це місце писання.
Мені здавалося, що я приречена на той час.
Так, ми приречені.
У мене було мало відкриття на цю тему.
А ви не знали, як отримаєте дім? Кеннет не знав, як він отримає літак, без боргів.
Так. Але це було в Біблії.
Keep out of
Не залазьте в борги.
Це було там. Це було там. І саме це тут сказано. 13 розділ послання до римлян, 8 вірш. «Не будьте винними нікому нічим, окрім взаємної любові».
Так.
І в 1967 році ви прийняли рішення завдяки тим зібранням, на які ви їздили до брата Хейгена, тим першим щоквартальним конференціям.
Ми вчились використовувати свою віру в той час.
Ви дуже інтенсивно навчалися, ви починали у цьому, і він сказав наступне: що б ви не побачили в Слові Божому, беріть це.
Так. Ставте Слово Боже на перше місце.
Не відступайте від цього, ходіть в цьому. І ви з братом Кеннетом вже прийняли рішення, що б ми не побачили в Слові Божому, саме це ми будемо робити.
Так, вірно. Ми знаходились у безвихідному становищі.
І ви знайшли це місце Писання, а потім ви знайшли його в розширеному перекладі Біблії.
Я подумала, перевірю я це місце в розширеному перекладі, і там було сказано: тримайтесь подалі від боргів.
Тримайтесь подалі від боргів. Саме так там сказано. Уникайте боргів і не будьте винними нікому нічого, окрім взаємної любові. І ви прийняли це рішення.
Тоді ми ще не знали, як це робити. Ми лише дізналися, що так потрібно чинити.
Так.
Так сказано в Біблії. Але як це зробити в глобальних питаннях, таких як це?
Так.
Ми вірили про бензин для нашої старої машини, щоб продовжувати їздити. Саме таким був період нашого життя, наш холодильник.
Що це? Так, я якраз збирався сказати.
То була картонна коробка.
Ви мали картонну коробку.
Так. Оскільки на той час це не було хорошою новиною, але Біблія – це хороша новина, це добра новина.
Це хороша новина.
Для вас, коли ви це для себе відкриваєте, ви просто не бачите все, що там є.
Так. Отож, ви прийняли це рішення. Це було якісне рішення.
Так. Так.
Ми не будемо брати гроші в борг. Це, мабуть, багато означало для вас, коли ви дивилися навколо і думали, як?
Так.
Але ви прийняли якісне рішення.
Господь навчив нас, що робити. Це називається ставити Слово Боже на перше місце у своєму житті.
Так, на перше місце. На перше місце в своєму житті.
Так. Амінь. Подобається вам це чи ні?
І ви так чинили з братом Кеннетом. Ви прийняли якісне рішення, і мені сподобалося, що ви сказали, коли ми навчали про свободу від боргів. Ви сказали, що лише одне рішення відділяє вас від свободи від боргів.
Так. Так.
Те саме можна сказати і про ваш дім.
Так.
Лише одне рішення відділяє вас від вашого власного дому.
Від дому без боргів.
Від дому без боргів. І я читаю звідси. Ви присвятили себе життю без боргів. І це з книги «Воля Божа процвітання». Це книга, яку ви написали, її можна замовити. І ви сказали, перш за все, я почала вірити Богу про власний дім. То був надто великий шматок.
Я відкусила найкращий шматок.
Але це було важливо для вас.
Так, це було моє головне бажання в моєму природному світі.
А як стосовно 8 вірша 13 розділу послання до римлян?
Це не є незвичним для жінки.
Саме про це ми говорили вчора, який важливий дім для жінки, для дружини.
Для дружини, так?
Те саме було і з Террі. Коли ми працювали над нашим власним домом, ми реконструювали його протягом 5 років. Ми його купили, заплатили за нього готівкою, але він потребував ремонту. І в глибині душі я думав, це нормальний дім, він нам підходить, але в сім'ї є ще й мама. І вона мала своє бачення про той дім. Я просто приєднався до головного двигуна.
Жінки мають талант у цій сфері.
Так, вірно. Вона мала бачення. І вона це бачила. Ми скористалися послугами нашого друга. Він архітектор і дизайнер. Ви також з ним працювали. І ми працювали. Тож я бачив їх у тому домі, де на той час вже почали розбирати стіни. Вони проектували те і це. Я просто сидів там і використовував свою віру.
Yes, you are.
Я вірю Богу про це.
Так, вдень і вночі.
Ми старі знали, що присвятили себе слову не брати в борг гроші на будівництво.
Так.
Фактично, ми зробили те саме, що і ви з братом Кеннетом. Ми присвятили себе цьому.
So going back to the woman question, it was important to her.
Але це було жіноче питання. Це було важливо для неї.
And I just got on board with it.
Я лише згодився з нею.
And I got so on board, I'll tell you what I did.
Я настільки згодився, що скажу вам, що я зробив.
Так. Це було дуже мудро, Джордже.
I was, <laughs> tell it, Gloria.
Так.
I was so on board with it that we had, long story short, we had a particular part of the house we were building onto it.
Глорія, ви це знаєте. Я так захопився цим, що, коротше кажучи, була окрема частина дому, яку ми будували.
And it was the master bathroom area.
То була наша ванна кімната. І згідно дизайну у нас мав бути спільний гардероб.
Well, in that design, we were going to share a closet.
То була велика кімната для гардеробу.
And it was a big closet.
Але я мав справжнє спонукання, що ми повинні мати окремий гардероб.
But I just had a real unction we need to have our own closets. It's about time.
Потрібно було мати дві кімнати.
Так, я згідна, це мудро.
And so I'm laying in bed.
І ось я лежу у ліжку посеред ночі і думаю про це, а ми вже залили фундамент, проклали внизу труби, так як це мало бути.
It's the middle of the night, and I'm thinking about this, and we already had poured the concrete and put the pipes down in there for just the way it was going to be structured.
А я лежав у ліжку і думав про це.
And I'm laying in bed thinking about it, and I'm drawing this out in my mind.
В уяві я малював план. Мені довелося встати посеред ночі, піти на кухню.
I had to get up, middle of the night, draw it out.
Я намалював план, оскільки ми жили на той час в орендованому будиночку.
I went to the kitchen, I drew this out because we were actually living in a rent house at the time.
Я намалював план і приніс його Террі.
Drew it out, brought it back to Terry.
Я розбудив її о 2:00 ночі і сказав: «Я не можу заснути, подивися на це.
I woke her up 2 o'clock in the morning. I said, Terry, I can't go to sleep. I said, look at this.
Ось як нам потрібно це зробити».
This is the way we need to do that.
І вона сказала: «Ти знаєш, що нам доведеться розбити для цього фундамент?»
She said, you know we're going to tear up that concrete. I know, but this is the way we're supposed to figure it out.
Я знаю, але саме так ми маємо це зробити.
Look at me.
І я подумав: погляньте на
Так.
I hadn't thought about things like that, but that's God, and
мене. Я ніколи раніше про таке й не думав, але це Бог вкладав в мене
Це мудрість.
that's the wisdom of God, and we did it.
ці бажання. Це мудрість Божа. І ми так зробили.
And you said in your book, you said, this is one area that most people think impossible.
У вашій книзі ви написали, це та сфера, в якій більшість людей знаходять неможливим
To
Заплатити?
мати свій власний дім без боргів.
have your own home debt free.
Так. Так.
І ви сказали, багато людей казало наступне.
And he said, many have made this statement, surely you don't have to believe for a home without borrowing the money.
Звичайно, неможливо вірити про власний дім, не беручи гроші в борг.
Surely,
Звичайно.
Звичайно.
Ви не зобов'язані
you yeah.
Так, вірно. А
це робити.
And then in your
потім в
Хоча це дуже добре.
своїй книзі, Глорія, ви навели місце писання, яке я хочу, щоб ми зараз прочитали.
book, you took us, Gloria, to a scripture that I want us to look at right now, and it's 2 Corinthians chapter 9, 2 Corinthians chapter 9
Це 9 розділ другого послання до Коринтян, 8 вірш 9 розділу другого послання до Коринтян.
and verse 8. And Gloria, in your book, you said this, where the house was concerned.
І ви в своїй книзі, Глорія, сказала наступне.
This is what Gloria said.
Ось що сказала Глорія.
I hung my faith on that scripture.
У тому, що стосується власного дому, я прикріплю свою віру до цього місця писання.
That's what you said in
Перше послання до Коринтян.
Саме так ви сказали.
2 Corinthians 9:8.
Так.
Про 8 вірш 9 розділу другого послання до Коринтян.
You said, I hung my faith on that scripture.
Ви сказали, я прикріпляю свою віру до цього місця писання.
And I was looking at that just yesterday. I was going through my notes, and I thought, what a statement.
Я вчора прочитав його. Я проглядав свої конспекти і подумав, яке чудове висловлювання.
I hung my faith on that scripture where your house was concerned.
Я прикріпляю свою віру до цього місця писання стосовно свого власного дому.
Так.
And you said, Satan would come to me with thoughts of doubt and say, there is no way that you can buy a house without going into debt.
І ви сказали, сатана приходив до мене з думками і сумнівами, і він говорив, ти ніяк не зможеш придбати дім, не влізаючи в борги.
When, yep.
Друге послання до Коринтян 8:9.
Так.
And when he said, you said, when he would do that, I would trust in and confidently confess 2 Corinthians 9:8
І ви сказали, і коли він це робив, я вірила і з повною довірою сповідувала 8 вірш 9 розділу другого послання до Коринтян.
Так.
Amplified, and it gave me the comfort and the strength I needed to
І це давало мені втіху та силу.
Так.
stand in faith.
Мені потрібно було стояти у вірі.
Бог же сильний зробити так, щоб будь-яка
Yes,
Так, так,
благодать. В розширеному перекладі Біблії сказано, щоб все благовоління та всі земні
Yep.
так.
благословіння були з
That's right. That's right.
Вірно.
надлишком в вас. Не просто трошки.
були у вас з надлишком.
In all <laughs> things,
Завжди, щоб ви, маючи достаток у всьому, були споряджені з достатком на всяке добре діло.
Так. Так.
Про що тут говорити?
Так.
Саме про це.
І далі в цьому місці Писання сказано.
І це дуже підбадьорило.
Давайте подивимось. Щоб ви завжди могли з будь-яких обставин, чого б ви не потребували, бути самодостатніми, які володіють достатніми засобами, щоб не вимагати допомоги підтримки, і бути
Possessing enough to require no aid or support and furnished in abundance for every good work.
Отак, це розширений переклад, вірно?
спорядженими з надлишком на всяке добре діло.
Це дуже важливе слово – спорядження.
Yep, furnished in abundance for
Так.
Я стояла на підставі
every
Споряджені з
написаного.
charitable donation.
надлишком на будь-яке добре діло та благодійне давання.
Слава Богу. Амінь.
So, and I looked at that scripture the other day.
Тож, недавно я прочитав це місце Писання.
This is what you were standing on. This is what you were believing God with.
Саме на ньому ви стояли, саме з допомогою його ви вірили Богу, що ви будете мати достатньо, щоб не потребувати допомоги.
To be possessing enough to require no aid. Well, that means you don't have to go to the bank, no
Жодної сторонньої
Це означає, що вам не
outside help,
підтримки.
потрібно звертатися до банку.
that you are furnished in abundance.
Жодної сторонньої підтримки, що ви споряджені з надлишком.
Now, next week, Gloria, we're going
Споряджені. Яке чудове місце
Наступного тижня, Глорія,
to take a whole
писання про дім.
ми присвятимо цілий день розмові про те, як Бог умеблював ваш дім.
day how God will furnish your house. Oh, good.
Гаразд. Дуже добре.
Scripture after scripture. And this is one of them.
Прочитаємо писання за писанням.
Glory. You are
Це одне з них.
Слава Богу.
furnished in abundance for every good work and charitable donation.
Ви будете споряджені з надлишком на всяке добре діло та благодійне давання.
And what Sister Gloria did was she hung her faith on that scripture.
І ось що зробила сестра Глорія. Вона приліпила свою віру до цього місця писання.
And you know what? Terry and I did the same thing.
І знаєте що? Ми з Террі зробили те саме для
For our house.
Ви спали на підлозі?
нашого власного дому.
No.
Ні.
No, no, no.
Ви були споряджені.
Ні, ні, ні.
No.
Ні.
And we were believing God in the same way you were.
І ми вірили Богу так само, як і ви.
And you said,
Багато людей так робили. Нам потрібно запитати у всіх, хто це робив і хто довів до кінця,
Так.
seen it through to the end.
написати нам це
Хто довів це до кінця.
Yes.
свідоцтво.
Так.
Well, later this week, we have
Це було би дуже цікаво.
І пізніше цього тижня ми прочитаємо свідоцтво людини, яка працює тут, в місії Кеннета Коупленда, і ходить тут до церкви.
actually a testimony from someone who works here at KCM and who goes to church here.
Недавно, минулого тижня, вони отримали свій дім без боргів.
And they were just recently, within the last week, given a debt-free house.
Тому цього тижня, в п'ятницю,
Слава Богу, чудово, чи не так?
So later this week on Friday, we're going to show that testimony.
ми покажемо це свідоцтво.
So they stood on the scripture.
Гаразд, я хочу це почути.
Вони стояли на підставі цього місця писання.
They stood on the Word of God.
Амінь.
Вони стояли на Слові Божому.
And Gloria hung her faith on that scripture.
І Глорія приліпила свою віру до цього місця писання, а ми з Террі приліпили свою віру.
Terry and I hung our faith. What does that mean? Tell us, Gloria, what does it mean to hang your faith on that scripture?
Що це означає? Глорія, розкажіть, що це означає приліпити свою віру?
How did you?
Ви тримаєтесь його,
Okay.
Гаразд, триматися?
приліплюєтесь, тримаєтесь, захоплюєте,
Got it, got it, got it.
Отримуєте це, отримуєте.
роздумуєте над цим, говорите це. І щоразу, коли приходить думка сумнівів, ви говорите це місце писання.
Yeah.
Так.
І ви не пускаєте сумніви. Забирайтеся геть сумніви, і ви берете те місце писання, на підставі якого стоїте, і воно вкорінюється в вашому мисленні. І що воно робить?
Воно оновлює наш розум.
Воно оновлює ваш розум. В Біблії говориться про те, що Слово Боже оновлює ваш розум. Спочатку це важко, оскільки ви ще не оновили свій розум.
Так, так.
Але чим довше ви на тому стоїте, тим більше ваш дух прагне цього, і ми маємо узгодити свій розум, свою волю і свої емоції з цим.
Глорія, я ще ніколи не чув, щоб це було викладено саме так.
А я ще ніколи не думала про це саме так.
Ваш дух, коли ви приліпляєтесь до Слова Божого, ваш дух прагне цього.
Ми – дух. Так.
І тоді ваш розум оновлюється.
Ваш розум, ваша воля і ваші емоції.
Ваші емоції і ваше тіло.
Ми привчаємо це.
Так. Так.
Чинити так, відповідати цьому, але дух – це найважливіша частина. Ви є дух.
Так. Так.
Це ви, ваш розум і ваша воля, і ваші емоції.
Так.
Якщо ви вірите про зцілення, про власний дім, про чоловіка, дружину, про ідеального чоловіка, між іншим.
Так.
Але це має узгоджуватись. Ваш розум узгоджується з цим. Як це написано в Біблії? Вірте, що отримаєте. Це слово означає візьмете це. Візьмете це, коли молитесь.
When you pray,
І це здійсниться.
Так. І ви оновлюєте свій розум з допомогою цього місця писання. Це місце писання з розширеного перекладу.
Я планувала, я креслила, я розглядала ілюстрації, я бачила все, що хотіла зробити.
Ви приліплялись до нього.
Так.
Ви занурювалися у це. Це вкорінювалося всередині вас.
Я прийняла це. Це вже було моє.
Ви прийняли це і отримали. Це вже вкоренилося в вашому дусі.
And that's the scripture she used.
Саме це місце писання ви вкорінювали і використовували.
And God is able to make all grace, every
Вся благодать.
Бог сильний зробити так, щоб вся благодать, всяке благовоління, всі земні благословіння прийшли до вас надлишком, щоб ви могли завжди, за будь-яких обставин, за будь-якої потреби бути самодостатніми, маючи
favor, and earthly blessing come to you in abundance, so that you may always and under all circumstances, in whatever the need, be self-sufficient, possessing enough to require no aid or support,
Так.
достатньо, щоб не потребувати допомоги, і бути спорядженими з надлишком на всяке добре діло та благодійне
furnished in abundance for every good work and charitable donation.
Саме так ви вірите про що
давання.
Well,
завгодно, про машину, про своїх дітей, про вашу сім'ю, про ваше
Так. Саме
what you said in the book.
здоров'я.
так ви написали у своїй книзі.
You said believing God was the only way I could have my home.
Ви сказали, віра Богу – це був єдиний спосіб, як я могла отримати
Так.
Believing God.
свій дім.
That was it.
Віра Богу – ось що це було.
Believing God was the
Абсолютно вірно.
Віра Богу була єдиним способом, як ви могли отримати свій дім.
only way that you could have your home. And so let's turn to James chapter 1, and we'll finish with this scripture.
Отже, давайте відкриємо перший розділ послання Якова. І ми закінчимо цим місцем писання.
What Gloria did, what Terry and I did, and what so many have done in
Що зробила Глорія, що зробили ми старі, що робили багато
Так, багато людей це робили.
for their homes.
інших, коли вірили Богу про власні домівки?
And Gloria just said it. She hung her faith on that scripture.
І Глорія це щойно сказала.
She clinged to it.
Вона трималася своєю вірою цього місця писання.
She reached out to it.
Вона
She took it.
І, звичайно, інші місця писання про віру.
приліпилася до нього, простягнулась.
But that's the one the Lord
Саме до цього місця писання
Але тут все описано.
led you to.
Так, так,
привів вас Господь.
And so what we have to do is we have to stay single-minded on the Word.
І ми маємо бути однодумними на підставі Слова Божого, цілеспрямованими.
That's right.
так.
All during that time, Gloria, that you and Kenneth were believing God for the house, and we'll get into the testimony of that because it's a good witness.
І протягом того періоду, коли ви з братом Кеннетом вірили Богові про власний дім, ми ще прочитаємо свідоцтво про це, оскільки це хороше свідоцтво.
It took some time for that to finally happen.
Ми приділимо вам деякий час, щоб це нарешті сталося.
It took some time for us. But what we had to do, we had to stay so single-minded on the Word of God about our home.
Ми приділимо цьому час. Ось що ми маємо робити. Ми маємо залишитися цілеспрямованими на підставі Слова Божого стосовно власного дому.
Говорити це. Говорити правильно, думати правильно, говорити правильно, діяти правильно, протистояти правильно, коли
Говорити це.
<laughs>
виникають сумніви.
Так, чинити опір, коли намагаються прийти сумніви.
Коли говорять вам про те, що ви ніколи не отримаєте це.
So we use this scripture in James chapter 1 and verse 15, verse 5, it says, if any of you lack wisdom, Well, let me back up a little bit here, Gloria.
Отже, ми використовуємо це місце писання, п'ятий вірш першого розділу послання Якова. Коли вам не вистачає мудрості, Дозвольте, я піднімусь трошки вище, Глорія.
My brethren, count it all joy when you fall into divers temptations, verse 2, knowing this, the trying of your faith puts patience to work.
Великою радістю вважайте, брати мої, коли впадаєте у різні спокуси або випробування, другий вірш, знаючи, що випробування вашої віри виробляє
Так, вірно.
But let
терпіння, а
Необхідне терпіння.
patience have her perfect work, that you may be perfect and entire,
терпіння нехай має досконалу дію, щоб ви були досконалими у всій повноті
Повноті.
wanting nothing.
і не мали ні в чому недостачі.
Слава Богу.
If any of you lack
Вірно.
Коли ж кому з вас не вистачає мудрості, то нехай просить у Бога, який дає всім щедро і не докоряє, і вона буде йому дана.
wisdom, let him ask of God, that gives to all men liberally and upbraideth not, and it shall be given him. But let him ask in faith, nothing wavering.
Але нехай просить з вірою, без жодного сумніву.
For he that wavereth is like the wave of the sea, driven with the wind and tossed.
Бо хто сумнівається, подібний до хвилі морської, яку вітер підіймає і розвіває.
For let not that man think he shall receive anything of the Lord.
Нехай такий не вважає, що отримає що від Господа.
A double-minded man is
Так.
Бо двоєдушна людина
unstable in
Вірно.
непостійна на всіх
all of his ways.
Це ключовий вірш, за який треба триматись стосовно всього, чого ви потребуєте.
своїх дорогах. Так.
На підставі його ви використовуєте свою віру.
Так.
Stay single.
Залишайтеся без сумнівів на підставі Слова Божого.
Ви не повинні сумніватися. А коли ви думаєте, ваші слова не повинні мати сумніву, базуючись на Слові
And I like these quotes.
Мені
Божому.
These are what you said in your book, Gloria.
подобаються такі цитати.
When I believe God for something, I don't waver.
Саме їх ви згадали у своїй книзі, Глорія. Коли я вірю про щось Богу, я не
Так.
I like that.
коливаюсь.
Не можна хитатись.
І мені це подобається.
I have made a quality decision that the word is true.
Мені це подобається. Я прийняла якісне рішення, що Слово Боже істинне.
This is you talking. I have built into myself a reliance on God's word.
Це ви говорите. Я виробила в собі довіру до Слова Божого, і я вірю йому більше, ніж тому, що я бачу
I believe his word more than I believe what I see or feel.
чи відчуваю.
Amen. And as I've heard
Амінь.
І як я почула від брата Кеннета Хейгіна, якщо ви наповнені рішучості стояти вічно, у вас не піде на
Kenneth Hagin say, if you're determined to stand forever, it won't take long at all.
Амінь.
це багато часу.
Вам для цього не
You won't be there very
Вам для
знадобиться багато
long.
цього не
часу, так говорив
So as
знадобиться багато часу.
він.
we finish this, let me read this to you.
І вже на закінчення дозвольте мені прочитати наступне.
This is a little short paragraph from God's Will is Prosperity.
Це невеличкий уривок з книги «Воля Божа процвітання».
This is what you said. And we have to do this concerning a home or anything else.
Ви сказали, що ми маємо це робити стосовно власного дому чи чогось іншого.
Зцілення,
Healing.
Зцілення.
дітей.
<clears throat> The word says, this is Gloria, the word says he's able to give it to you.
Це пише Глорія. Слово Боже говорить, що Бог здатний дати це вам.
Don't look to the natural sources.
Не покладайтеся на природні джерела.
Don't look to your job.
Не покладайтеся на свою роботу.
You know, I think that's very important because people, when they start thinking about getting a home debt-free
Я вважаю, що це дуже важливо, оскільки коли люди починають думати про те, як
Як я можу це зробити?
how
Як він може у
отримати дім без боргів,
can we do it?
мене з'явитись?
They sit down with a pen and paper and say, okay, this is
як ми можемо це зробити? Вони
Ми не повинні
how I can
сідають з ручкою та папером і говорять: гаразд,
вигадувати цю частину роботи.
figure out that part.
ось як ми це зробимо.
Don't look to your job.
Ми не повинні вигадувати цю частину, не покладайтеся на
Who's your source, God?
Бог.
свою роботу.
When you're believing God, you have to look to his word.
Хто ваше джерело? Бог. Коли ви вірите Богу, ви повинні покладатися на Його Слово.
Keep your eye single on the word.
Тримайте свій погляд виключно на
I highlighted that on
Амінь.
Слові Божому.
Амінь.
Я підкреслив це і виділив.
my paper here. Keep your eye single on the word of God.
У моїх помітках тримайте свій погляд виключно на Слові Божому.
You have to realize and know that he can and will
Ви маєте знати і усвідомлювати, що Він
Так.
work on your behalf.
може, і Він буде працювати на вашу користь.
God is a real operator.
Бог
Так.
He is able to get things done.
чудово діє, і Він сильний все виконати.
Він може прокласти дорогу там, де її нема.
He can.
Слава Богу.
Він може.
He did that with you and Kenneth on that first house.
Він зробив це для вас, Кеннетом, у вашому першому домі.
He did it with Terry and me. He's done it with Kelly and Steve.
Він зробив це для нас,
Так.
He's done it with John and Marty.
Террі, він зробив це для Келлі і Стіва, він робить це для Джона
I mean, and the
Я впевнена, що багато людей у вашій
і Марті.
church are doing the same
церкві це
І люди в
thing.
робили.
нашій церкві роблять те саме, але, Глорія, ключ до цього в тому, що ми займаємо позицію не брати гроші в
But Gloria, the key to this is that we make that debt-free stand. We make that
Так.
борг.
quality decision.
Ми приймаємо якісне рішення.
Ви мусите виключити будь-який страх, щоби зайняти цю позицію, не брати в борг або зайняти будь-яку позицію стосовно чого завгодно.
Dump
Відженіть страх.
Відгоніть страх – ось назва цієї теми.
Так. Відженіть страх.
Нелегко, наприклад, заплатити готівкою за дім, коли ви не маєте і 5000 доларів в банку.
Так. Так.
Але не можна дивитись на обставини. Не можна дивитись на природний світ.
Так.
Ви повинні відганяти свій страх, виключати його.
Вірно. Усунути будь-який страх.
Я ніколи не отримую цей дім, якщо буду платити за нього готівкою.
Зайняти тверду позицію віри. Так, давайте це зробимо. У нас залишилося близько хвилини.
Гаразд, зроби це. Так.
Отче, в ім'я Ісуса я молюся за кожного, хто зараз дивиться нас.
Так, Господь.
В ім'я Ісуса я наказую вам відігнати будь-який страх стосовно того, що ви ніколи не можете отримати дім без боргів.
Відігнати. Так.
Проженіть це. Ходіть вірою, а не баченням.
Так. Амінь.
Прийміть зараз це вірою в ім'я Ісуса. Вхопіться за ваш дім, вільний від боргів.
Так.
Він вам належить. Він ваш.
Слава Богу.
І вхопіться за це, тримайтеся цього своєю вірою.
Слава тобі, Ісусе.
Приліпіться до Слова Божого, яке дає вам цю обітницю.
Приліпіться до неї.
Отче, я дякую тобі за це, оскільки ми віримо тобі про досконалий дім.
Дякуємо, Отче. Так.
В ім'я Ісуса.
Амінь. Ми згоджуємося з ними, Господь.
Дякуємо тобі, Ісусе.
Ми з Джорджем згоджуємося з ними.
Слава Богу. Слава Богу.
Амінь.
Амінь, Глорія. Амінь.
Ми будемо виганяти наш страх перед хворобами та недугами, перед тим, що наші діти підуть у хибному напрямку.
Так, я записав це. Виганяти наш страх. Зрозумійте це.
Ми будемо виганяти його.
Так.
Це тема нашого тижня.
Ми виганяємо цей страх цього тижня.
Мені це подобається. Ми з Джорджем зараз повернемось.
Let me ask you a question.
Дозвольте мені задати вам питання.
Just how serious are you about believing
Наскільки серйозно ви налаштовані вірити
Так.
God for a debt-free, beautiful home?
Богу про чудовий дім без боргів?
Well, if you are, and if you're hungry to know, Gloria and I have a
Якщо ви налаштовані, якщо ви прагнете дізнатися про це, у нас з Глорією є для вас
Так.
package for you. It's this How to Believe God for a House.
партнерський пакет. Глорія, у цьому пакеті є вчення.
Gloria, these are all the teachings.
Можливо, у глядачів вже є і дім, і
Mm-hmm.
Так.
борги.
<laughs>
Так.
Тому ви можете вірити Богу про те, щоб
Але
They can get our
оплатити дім, який маєте.
вони можуть дізнатися від нас всю інформацію про те, як вийти з боргів.
But this will, Gloria, the family can sit down together with this and go through these, whether it's the DVDs or the CDs, they can order these, and they do have the notes and a
Глорія, вся сім'я може зібратися разом із цими матеріалами і перечитувати наші книги, переглядати записи. Можна
Так.
manual that they can go through
замовити наші книги, можна отримати
Гаразд, я цього хочу.
and <clears throat> sit down as a family, study this, read this, and this.
конспекти. Глядачі можуть переглядати це всією сім'єю і досліджувати.
Подумайте про те, як навчити своїх дітей
Oh, absolutely.
Так, безумовно.
починати діяти таким чином.
Absolutely.
Безумовно.
And I was thinking, Gloria, that as I was putting this together, I had this in mind.
І я думав, Глорія, коли складав ці матеріали, я згадав про це. Це
Мені
This
допоможе багатьом
це
is going to
людям
подобається.
help a lot of people to be able to
бути в змозі
Амінь.
see themselves with a beautiful home, because it means so much.
побачити себе в чудовому домі, оскільки це дуже багато означає.
A father.
Це велике благословіння, я вважаю. Я вважаю, що це земне природне благословіння,
Mm-hmm. It is.
Так,
найбільше.
It is.
так.
And God He's given us
Мати дім без боргів.
І Бог дав нам все для життя і побожності.
all things that pertain to life and godliness.
Амінь. Амінь, Джордже.
So order your package today.
Замовте собі сьогодні ці матеріали.
Father, we pray for every
Отче, ми молимось за
Дякую
person
кожного
тобі, Ісусе.
listening.
слухача.
Так.
Ми просимо Тебе,
We ask you, Lord, to
Дякую,
Господи,
make real
Господь.
зроби реальним все це.
the thing. If they don't need a house, well, make it real how
Якщо їм потрібен дім, зроби його реальним.
Так.
everything you need is just received the same way by taking the word, taking it by faith, putting it in your mouth, believing you receive it.
Все, чого ви потребуєте, приймається таким чином, коли ви берете Слово Боже, берете його вірою, вкладаєте його у свої уста.
And we add our agreement
Дякую.
Вірте, що отримаєте це.
to them in Jesus' name. If you
І ми додаємо
Слава Богу.
need healing, I'm commanding every sickness in your body to come out right now.
до цього нашу згоду. Якщо ви потребуєте зцілення, я наказую, щоб всі хвороби у вашому тілі залишили вас прямо зараз, і щоб ви зцілились від маківки голови до підошви ніг.
You be healed from the top of your head to the soles of your feet. You know, you got to grow. If you want to stay strong, you can't be stagnant.
Ми повинні зростати. Якщо ви хочете залишатись сильними, ви не можете стояти на місці.
You got to keep increasing.
Так.
We invite you to join us, build your faith, fill up on the Word, be strong in the Lord and the power of His might.
Ви маєте постійно переживати примноження. І ми запрошуємо вас приєднатись до нас, збудовувати свою віру, наповнюватись Словом Божим, бути сильним в Господі і силі Його могутності.
For more information, go to kcm.org. This is Gloria Copeland and George Pearson reminding you that Jesus
Це Глорія і Джордж нагадують вам, що Ісус
Ісус є
is
Господь.
Господь.
Lord.
Ісус є Господь.